Давайте.
Так, ми знаходимося біля, е, біля простору, на углу простора, між е, вулицями Радянської армії і остановкою Жукова. В районі, е, в районі, як кажуть, сто чотирнадцятого, шістнадцятого, двадцятого дому знаходяться зарослі обліпихи, маслини.
Ну, далі.
І тут же ж були звиті гнізда сороків. Навірно, було числі, ну, десь до ста голов. Було б дуже багато гнізд. Зараз ці, ця, вся ця птиця улетіла, так як тут поселилися лисиці, виводки лисиці.
Ось рови такі.
Ось їхні ходи, отут їхні, як кажуть, нори. І туди далі, як кажуть, хто, хто може не вірить, то це все, як кажуть, пороблені вони не, не одна нора, туди зроблені ходи між обліпихою.
Ось нора.
Не людина, ніхто не може туди пройти, тільки оце лисячі отакі проходи. І далі йдуть опять же їхні сліди. Люди, які займали огороди, вони їх кинули, бояться бешенства. Так як тут лисиці виривають просто начисто нори. Ось які з них, деяка є бутилка, тканина, все виривають.
Угу. Ну це не люди, це.
От їхні сліди. Сліди видно добре. Неозброєним оком видно, що це звіриний слід, лапи. Це не собаки, це лисиці. Їх неодноразово тут бачили в цьому районі. Також ось є остатки пір'я. Тут його було багато, але вітром і дощем все це було, як каже, вже перебите. Тут косили траву. І ось зарослі оцього у нас щастя в кавичках, де промишляють наші лисиці на даний момент.
Ось тут лисиці, да?
Раніше були і бомжі, і наркомани, і вори. І ми просили Гриценка Юрія Васильовича, просимо і Константина Олександровича Терещенка звернути на це увагу і хоча б його вирізати, то може і лисиці уйдуть, і трохи буде порядок. Тому що вори теж кожного дня немає ні одного дому, щоб у нашому районі не було краж. Хоч серед білого дня, у час дня, хоч ночі, постійно у нас.
А скажіть, будь ласка, а цю картошку садили давно?
Кар- картошку в маї сажали, навіть в апрелі, вони ще раніше.
А хто господар? А хто господар цього всього?
Тут господар, знаю, що жіночку звати Віра, дочка її Тетяна.
Угу.
Вони бутилками приносили воду, поливали ці огороди. Ну, на даний момент вони відказалися від цього, так як бояться, що тут можуть бути заражені лисиці сказом, і вони відмовилися від цього огороду, кинули його.
Угу.